Шестирічний Кирило тішиться новим портфеликом. Через складну ситуацію на Сході його сім'я переїхала з Луганська у Чернівці минулого року. Матір Катерина Охріменко каже, така підтримка переселенцям надзвичайно потрібна.
Сейчас это очень тяжеловато, как бы все собрать ребенку. Очень, ну, приємно, потому что у меня вот двое детей идут в школу, один в первый класс, другой в третий класс. Это очень-очень актуально. Спасибо просто всем, кто вот это организовал.
Із Криму та Сходу України на Буковину вже приїхало більше 2000 переселенців, 700 з них – діти. Завдяки проекту, який виконується обласною радою за фінансової підтримки Євросоюзу, діти переселенців отримали 112 наплічників, тобто ті, хто найбільше того потребував. Вартість одного такого – 900 гривень. Не зупинятись на цьому планують реалізатори проекту.
Основна частина проєкту – це спорудження, це капітальний ремонт 22 квартир в селищі міського типу Кострижівка Заставнянського району і в селі Михайловка Глибоцького району, де отримають помешкання ті, хто в ньому також більше потребує. Туди асигновано 160 тисяч євро. Вони радились із педагогічним навчання основам бізнесу для тих, хто бажає це зробити, це здійснює наш центр зайнятості.
Також переселенцям, які того бажають, допомагатимуть започаткувати власну справу.
У них є досвід в реалізації таких проєктів. Це кілька грантів по 2000 євро для започаткування бізнесу, але гроші не видаються, видається обладнання. Хто захистить проєкт, чи то швадська справа, чи якась інша справа, будуть виділені кошти на закупівлю обладнання.
Отримувати безкоштовні консультації юриста та психолога переселенці зможуть в інтеграційному центрі. Вже невдовзі в рамках проекту на базі волонтерського руху його планують відкрити у Чернівцях. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.